Таких інтенсивних обстрілів, як минулої ночі, міста і села на Луганщині не відчували з початку бойових дій, зазначив на своєму офіційному сайті Геннадій Москаль. За його словами, особливо складною, навіть критичною наразі є ситуація у станиці Луганській. Виставлені бойовиками на пагорбі за Сіверським Донцем установки «Град» та «Гармата», які стріляють по житлових кварталах прямою наводкою, тут видно неозброєним оком. У селищі десятки пошкоджених та зруйнованих будинків, деякі палають досі. Рятувальники виїхати та погасити пожежі не можуть через постійні бойові дії. У станиці немає ані світла, ані газу, ані води, ані тепла. Вкрай складною є ситуація і в мікрорайоні Кондрашівка, який обстрілюється особливо інтенсивно. Наразі там залишилося чимало місцевих жителів, які не мають можливості виїхати в безпечну місцевість. Наслідки нічних обстрілів, у тому числі і дані про кількість жертв, встановити поки що неможливо. Натомість уже відомо, що внаслідок нічних обстрілів у місті Щастя загинула 58-річна жінка. Теплоелектростанція не постраждала, однак півміста знеструмлене через обриви ліній електропередач. Снарядами розбитий центральний колектор, тому значна частина Щастя залишається без центрального опалення. Ремонтні бригади наразі з'ясовують масштаби руйнувань і можливість якнайшвидшого відновлення світла і тепла. Тим паче, що погода також підганяє. Зранку термометри у Щасті показували 9 градусів морозу.